Так, всім вітання. Колем даний двигун сто тридцять дев'ятий. Ще у нас тут було, що шпилька ось така була приварена. Знімав я поршневу, чую, щось, щось вона підхилилась трошки. Хтось підварив її. Коротше, фігньою хтось страдав. Йдемо половинити. Тут далі, тут далі що? От, звідси, де масло тече, хтось половинив вже цей картер. Просто чи забив болт, блін, правильно посадити, чи що. Е, тут прокладки нема. Кусочок якраз цього немає. Зливав я, а вон ще навіть зараз достану, вон, бачите, що кусок прокладки є. Зараз ми її достанемо. Ні, це походу спереді. Ну вже, коротше, кусок впав. Вже один кусок, коли я зливав масло. Якраз кусочок цей маленький є. Даний, даний болт теж вкручений. Чи різьба вже з'їджена, чи що. Будемо дивитись, будемо колоти. Покажу вам, як зняти магнето. От купив такий універсальний зйомник. Ну, це він йде на сто п'ятдесяті мотори, на вісімдесятки, ну, на сто тридцять дев'яті і на сто п'ятдесяті мотор. Е, також це йде на Honda, на Dio. Ну, універсальна, можна сказати. Зараз покажу, відкручуємо. І вкручуємо тут. Все вкрутили. І тринадцятка, по-моєму. Чи, чи ні? Ні, не тринадцятка, сімнадцятка. Так, зараз сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять. Так. Секундочку. О, і вкручуємо. От і все.
Це дуже просто і легко. Так само можна, як і е, пневмо, любим, коротше, пістолетом або просто воротком. Так. Штопорне кольцо є. Це є. Далі що там у нас мокро, мокро. Певно, о, сальник, певно, теж підтікає. Сальник хтось, напевне, а ну, ну зараз. <laughs> Сальник, напевне, хтось поставив не з внутрішньої сторони, а з зовнішньої. Зараз включуся. Ні, сальник поставили правильно, але сальник даний тече. Весь мокрий. Добре, колем далі. Далі включуся. Може, ще якісь комедії будуть. Відкрили ми першу кришку, першу половинку. Тут ось так сальник буде під заміну. Що там, пружинка є? Є. Далі, що тут у нас йде? Е, тут гайка була, відкрутив гайку. Це у нас йде шестерня для маслонасоса. Розкрутили. Далі що там у нас трошки чорного, видно, що масло горіло або якесь погане масло лило, лили. Далі що, зараз відкрутимо ще маслонасос. Подивимося, чи там чисто. Далі що? Лайфхак. Так, вже багато хто то знає. Як знати, щоб болти, тут болти всі різні йдуть. От, бумага проста. І поскладали. От, наприклад, перший. У мене, наприклад, йде перший. Починається ось звідси. Перший, так пішов другий. Ну і по колу. О, починаючи ось звідси. І пішли вони, так як у них різні довжини. Та й таке, так. Далі що? Далі знімаємо це, цю половинку, половинку картера. І будемо дивитися, що там далі є. Так, розполовинили ми половинку картера далі. Так, як я казав, от ось ця, не знаю яким чином, типу впала вниз і лишилась ціла. От звідси не було нічого, звідси капало, і ось звідси. Так само її тут нема. От, тут її нема.
Таке. Нічого, зараз поставимо, помиємо, поставимо новий, нову прокладку. Та й думаю, має бути все добре. Але не знаю, як тут буде, бо цей тут, походу, зірвана різьба. Не знаю, як воно, чи притягне воно нас тут далі, чи не притягне. Буду зараз пробувати, чи, чи підрізати ще трошки, нарізати трошки різьбу, щоб прогнати. Йдемо зараз дивитися. Все, вже потім покажу. Думаю, що як, як заведеться, як буде в заведеному виді. Все.